Це я не говорю про міністрів, я просто про політика. Тобто мають в політиці теж бути люди, які за освіту свідомі, розуміють глибину проблеми, занурилися десь от і дійшли до, як ти кажеш, якихось травм, тоді, як на мене, вони більш ефективні потім в якихось процесах і ініціативах змін.
Ну і до політики не варто ставитися як до чогось злісного, тому що коли там буде більше ціннісних людей...
Щоб щось поміняти, то треба, от знаєш, як це всі на дивані вміють критикувати і казати, як має бути.
Так.
Але хто готовий от піти, знаєш, підписатися під це і зробити?
Є дуже багато інфлюенсерів, які дуже активно розповідають про свою візію того, як має виглядати школа. І коли нашу діяльність, нашу концептуальні засади наші проходили громадське обговорення, я дуже чекала цих інфлюенсерів, їхніх думок, їхнього бачення, тому що ми кожну, кожнісіньку ремарку опрацьовували, дивилися, як воно корелюється із законодавством, там, з нормативними актами і так далі. Тобто це був такий дуже глибокий процес, причому з тими фахівцями саме юридичними, як це все замечити. Тобто це був момент сказати своє слово. Ти думаєш, вони прийшли?
Підозрюю, що ні.
Е, підозрюю, що ні. <laughs> І, і тут якраз для мене є мірило того, що якщо ви вболіваєте, то критикуючи, пропонуй. Ну, бо тоді ці слова не мають жодного значення. Ну, критикувати може кожен. Коли ти маєш рішення, коли ти маєш візію, я встану, піду, а ти сядеш на моє місце. Тому що сьогодні моє було слово сказати своє слово тут, мій шанс. Але якщо ти можеш краще, сядь на моє місце і скажи своє слово. І, і це, це так має працювати. Але ці колеги не прийшли і не сказали свого слова. Тому нівелюється весь ефект змін і отих адженд, які вони пропонують у соцмережах, тому що соцмережі не пишуть законів, вони не бетонують засади, вони для загального галасу.